Що проясниться найближчим часом? Так, що проясниться найближчим часом? Тут проясниться, прояснення, вірніше, буде у мужчини, да, у мужчини щодо того, наприклад, чи він хоче створювати сім'ю чи ні. А можливо, це прояснення буде стосуватися його сім'ї, яка вже в минулому, да, тому що дуже часто король мечів у нас це колишній чоловік, да, розведений практично. І от такому чоловіку проясниться, що треба все-таки рухатися до сім'ї. Да. Він довго чекав, сидів, думав, роздумував, і йому от проясниться, от дійсно, проясниться, куди рухатися, що для нього важливе. І що він там, да, він почне щось робити в сторону сім'ї, я так собі підозрюю, притом буде активно діяти. Да, і коротше, мужчині якомусь проясниться, що він все-таки любить, да, кохає якусь жінку. І він буде, по-перше, думати, як проявлятися, по-друге, доносити до неї інформацію. Да? Тобто мужчина, проясниться йому в голові, він усвідомить, що він любить якусь конкретну жінку і буде до неї рухатися. Можливо, це колишня, ще раз підкреслюю, да, і він буде відновлювати стосунки, а можливо, він взагалі зрозуміє, хто йому потрібен, да, яку жінку він хоче. Теж таке може бути. Але тут, скоріше всього, до колишньої буде повертатися. Таке.